Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Розгорніть ваш зошит на сторінці тридцять п'ять, урок двадцять чотири. Тема нашого уроку – повість Іван Андрусяк «Вісім днів із життя Бурундука». Прочитаємо, прискорюючи темп, підкреслі ключові слова і перекажи інформацію. Отже, прочитаємо інформаційну довідку і дізнаємося більше про Івана Михайловича Андрусюка. Іван Михайлович Андрусяк – відомий український поет, дитячий письменник, перекладач. У дві тисячі тринадцятому році його повість «Вісім днів із життя Бурундука» увійшла до каталогу найкращих дитячих книжок світу «Білі ворони». Іван Андрусяк зізнається, що заради книжки й дочки здатен на більше, аніж сам уявляє. Певно, здатен на все. Такий і персонаж його повісті. Заради мрії здатен на все. Отже, на минулому уроці ми з вами почали читати повість. Як вона називається? Пригадали? Так, це уривок із повісті «Вісім днів із життя Бурундука». І вже дізналися, хто такий Бурундук, а насправді він ніякий не Бурундук, а Івась Бондарук. Івась – це щоб з татом не плутати. І ми прочитали на минулому уроці розділ перший. А також дізнались на уроці, що таке епос. Давайте пригадаємо. Отже, епос у перекладі з грецької мови означає слово розповідь. Виконаємо завдання. Укажи, про що мріяв персонаж повісті Івась Бондарук? Мандрувати в гори, написати контрольну з алгебри найкраще або забити гол під час гри у футбол. Отже, правильна відповідь – це відповідь В. Забити гол під час гри у футбол. Обвели правильну відповідь.
На твою думку, що мрія дає людині? Поміркуй, на що ти здатний, здатна заради мрії. Хвилинка знайка. Прочитаємо текст, дізнаємося, що таке повість. До середніх епічних жанрів відносять повість. Повість – це переважно прозовий епічний твір, у якому змальовано життя окремих персонажів протягом тривалого часу. Назва походить від давнього слова повід, повідати, тобто розповідати. Повість має більший обсяг, ніж оповідання, легенда чи казка. Ти починаєш знайомство з цим жанром за допомогою повісті Івана Андрусяка «Вісім днів із життя Бурундука», яка припала до вподоби багатьом твоїм ровесникам. Давайте прочитаємо те, що ми повинні запам'ятати. Отже, що таке повість? Повість – це переважно прозовий епічний твір, у якому змальовано життя окремих персонажів протягом тривалого часу. Повість належить до середніх епічних жанрів. Отже, натисніть на паузу, прочитайте виділене ще раз і відтворіть з пам'яті. Отже, до яких епічних жанрів відносять повість? Так, до середніх. І що таке повість? Повторіть. Повість – це переважно прозовий епічний твір, у якому змальовано життя окремих персонажів протягом тривалого часу. Переглянемо відеофрагмент.
двадцять восьме грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. В українському селі Вербовець Івано-Франківської області народився поет, дитячий письменник Іван Андрусяк. Увійшов в літературу на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років учасником літературного угрупування «Нова дегенерація». Критики вважають його одним із прогресивних поетів нового покоління.
З дві тисячі п'ятого року Іван Андрусяк звертається до дитячої літератури. Ці вірші згодом увійшли до книжки «М'яке і пухнасте». Книжки віршів Івана Андрусяка яскраві й талановиті, не ризикують загубитися в багатому різноманітному світі сучасної української поезії для дітей. Згодом вийшли друком повісті казки для дошкільнят і молодших школярів Стефа і Чакалка, Чупакабра та інші зайчики, Усе солодший сад, Третій сніг та багато інших. Вірші Івана Андрусяка – чудова розвага для малюків і для їх батьків. Тексти з його книжок швидко розлітаються на цитати і стають частиною щоденних родинних розмов.
Отже, які твори письменника тобі запам'ятались? А можливо, ти вже якісь з них встиг прочитати. Приготуємось до читання уривку «Вісім днів із життя Бурундука». Для цього спочатку прочитаємо чистомовку. Починаємо із черепашкою. Ук, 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 наш Івась не бурундук. Ук, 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 в нього батько Бондарук. А тепер поступово прискорюючи темп разом з сорокою. Натисніть на паузу, повправляйтеся. Виконаємо завдання. Пригадай і познач, який навчальний предмет Івасові Бондаруку подобається найбільше. Дізнаємось лексичне значення слів із тлумачного словничка. Переглянемо презентацію. Отже, прочитаємо ще раз значення цих слів. Курник – приміщення для курей. Антипко – дідько нечистий. Нездара, незграбна, неповоротка людина. Горнятко – маленький горщик. Прочитайте слова в колонках, виконайте вправу повітряні кульки. Натисніть на паузу, виконайте завдання.
Виконаємо вправу двадцять. Прочитай уривок тексту, надрукований Незнайком, виправ помилки та поясни, які правила він порушив. Виконай вправу сорока і черепаха. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Давайте перевіримо. Отже, та нічого з цього мені не світить. Не з дієсловами пишемо окремо. Нездара я. Навіть порушувати не вмію. Те ж саме правило. Так, щоб прогриміти на всю школу і стати бодай героєм. Є. Е закреслили, є записали. Героєм дня, якщо не взагалі героєм. А що як спробувати? Та ні, це ж казка. У житті так не буває. Щоб сім днів помовчав, висидів собі Антипка і усі проблеми вирішив. Отже, прочитаємо уривок повісті Івана Андрусяка «Вісім днів із життя Бурундука». Перший раз читаємо разом з диктором.
Розділ другий, у якому я знаходжу яєчко не просте і не золоте, а значно цікавіше. Бабуся нам дуже зраділа, доки тато заводив автівку під навіс на подвір'ї, а мама діставала з багажника гостинці та сумку з речами, бабуся послала мене в курник забрати яйця. Ага, ось воно, одно яєчко, друге, третє, четверте. А котре тут покладок? Щоб визначити покладок, треба яйцем покалатати над вухом, і котре всередині бовтається, те їсти не можна, його слід назад у гніздо покласти, щоб кури знали, де їм нестися. Це їм знак, бо так вони не пам'ятають, у них пам'ять куряча. Ой, а в гнізді ще щось є, ніби яєчко, але маленьке таке. Заберу, роздивлюсь на світлі. От молодець Івасю, це бабуся, занось до хати. А що це за яєчко в гнізді було? Дивне таке, маленьке.
То зніще, онучку, або ще кажуть зносок. І курка несе його останнім, коли вже всі яйця знесла. Так от, старі люди кажуть, що з того зніща можна вивести, прости господи, дідька, маленького такого домашнього, його ще антипком або хованцем називають. Казали старі люди, що треба таке зніще сім днів під лівою пахвою носити, вигрівати, а головне, ні до кого за ці сім днів і словом не обмовитись. Розділ третій, у якому зринає рятівна ідея та ухвалюється непросте рішення. Я лежав у темряві і перебирав у пам'яті всі події капосної п'ятниці. Добре, що вона врешті-решт закінчилася. Звісно, за суботу-неділю ще багато чого може трапитися, через що про мою ганьбу всі забудуть, але це чомусь мало втішало, бо ж ганьба на те й ганьба, що змити її можна чимось таким, одне слово подвигом, забити команді Іванюка п'ять голів, залізти до гори ногами по тому клятому канату аж під стелю. Та нічого з цього мені не світить. Нездара я, навіть порушувати не вмію так, щоб прогриміти на всю школу і стати бодай героєм дня, якщо не взагалі героєм. А що, як спробувати? Та ні, це ж казка. У житті так не буває, щоб сім днів помовчав, висидів собі антипка й усі проблеми вирішив. У житті треба тренуватися, докласти всіх зусиль, і аж тоді буде за це нагорода у вигляді хай бездарненького, хай сякого такого, хай геть нікудишнього, та все ж таки справжнього гола. І взагалі, сім днів – це скільки? Якщо завтра почати, то буде субота, неділя, понеділок, вівторок. Ого, уже наступної суботи я матиму власного чортика, і життя піде на лад. Я тихенько піднявся з ліжка, дістав з горнятка на верхній полиці бабусиного буфета своє зніще, так само на пальчиках повернувся до ліжка і спробував примостити яєчко собі під пахву. Гм, не така й проста це справа, тиждень його отак проносити. Один необережний рух і все, прощай, мріє.
Виконаємо завдання питайлика. Знайди в тексті відповіді на запитання. Яке яєчко Івась знайшов у курнику? Що бабуся розказала про зніще? Що задумав Івась? Натисніть на паузу, знайдіть відповіді на запитання. Віднови послідовність подій в уривку, поставивши цифри у клітинки. Виконайте завдання. Отже, перше, Івась знаходить у курнику дивне яйце. Друге, розповідь бабусі про зніще. Третє, роздуми Івася вночі про свої невдачі. І четверте, тверде рішення хлопчика. Перекажи уривок за складеним планом. Натисніть на паузу та перекажіть. Якщо важко переказати з першого разу, треба ще раз прочитати текст. Переглянемо відеофрагмент.
З вами поговорить людина, яка всіх цих чортиків малювала. Людина, для якої е, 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 цей вагон мольбертів, е, е, тонна паперу, от, е, цей, е, е, три гектари пензликів, е, цей, а може навіть е, цей. Е, Аничко, у тебе кіт вдома є? А ти пробувала його стригти? Ні? От для мене найбільше от, е, враження, е, е, от саме слово художник для мене передовсім асоціюється із стриженим котом. І я, е, це моя дочка е, молодша хоче бути художником, і я з жахом дивлюся на свого Тимка, в якого така розкішна шерсть, і думаю собі, отож вона як підросте, ой-ой-ой, що буде. Аничка Осадко, яка все це малювала.
Передусім я хочу подякувати Івану і видавництву «Грані» те, що мені дали можливість працювати з цим проектом, тому що це проект, який здійснив мою дитячу мрію. В дитинстві, коли я вчилася в школі, я любила малювати на книгах, підручниках.
В підручниках з математики, з української, з читанки. І потім наприкінці року мені було перепадало на горіхи від класного керівника, від працівників читального залу. І тут нарешті я змогла втілити свою мрію, шкільну мрію, малювати на полях. В книзі багато ілюстрацій, це такі ілюстрації бешкетливі, розбійницькі ілюстрації. Головного героя Івана я змалювала Івана. Навіть подібність <laughs> є, є, є подібність. І, е, ну, книжка мені дуже-дуже сподобалася, і я, ну, всю свою душу, всі свої емоції, мрії в неї вклала. За що щиро дякую.
От, а я завжди мріяв, щоб котра з моїх книжок була отак от по-розбишацьки е, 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 оформлена. Е, е, от саме от такими от малюнками на, на полях, коли от е, зараз я вам покажу одну з моїх найулюбленіших ілюстрацій. Там є ще така котяча-котяча ілюстрація. А, ось вона, ось вона. О! Ура, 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 ура.
Отже, ви познайомилися з автором твору та художником-ілюстратором. Пригадай, чи хотілося тобі на полях ілюструвати художні тексти? За бажанням зроби це у своєму зошиті або розкажи про уявні власні малюнки. Прочитай виділену фразу і продовж її, записуючи власну мрію. Прочитаймо фразу. У житті треба тренуватися, докласти всіх зусиль, і аж тоді буде за це нагорода. У вигляді. І далі ви продовжуєте своє. Отже, натисніть на паузу і продовжте власну мрію, записуючи на сторінці тридцять дев'ятій. Давайте підведемо підсумки сьогоднішнього уроку. Ми з вами читали уривок. Уривок з повісті Івана Михайловича Андрусюка, і повість як називається? Так, молодці. Вісім днів із життя Бурундука. А чи пригадаєте ви, що таке повість?
Молодці! Так, це переважно прозовий епічний твір, у якому змальовано життя окремих персонажів протягом тривалого часу. Що ж, гарного вам читання, тому що читання – це завжди насолода. А ще, якщо ви пам'ятаєте, я завжди вам кажу, хто багато читає, той багато знає. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, бувайте!